Порятунок мирних жителів, документування обстрілів, евакуація, гуманітарна допомога. Так наразі виглядають будні поліцейських. Разом з тим правоохоронці відновлюють порядок на деокупованих територіях та ретельно фіксують кожен злочин Р Ф проти українців. Тож як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. Росіяни б'ють по населеним пунктам Донеччини з авіації, реактивних систем залпового вогню, ракет, артилерії, танків та мінометів. Маємо жертви серед цивільного населення. Поліцейські виїжджають на місця обстрілів, надають допомогу людям після підступних ударів окупантів та документують кожен воєнний злочин Р Ф.
Росія продовжує цинічно бити по містам Донеччини, вбиваючи мирних мешканців та руйнуючи інфраструктуру. У середньому за тиждень ворог наносить близько ста п'ятдесяти ударів по населеним пунктам області. На деякі міста здійснюють декілька атак одночасно.
О сімнадцятій нуль нуль до В П номер один міста Дружківка надійшло повідомлення про масований обстріл центральної частини міста. По виїзду було встановлено декілька прильотів до цивільного будинку та до цивільної інфраструктури.
Ворог накрив житловий сектор Дружківки смерчами. Внаслідок вибуху постраждав сорокавосьмирічний чоловік. Пораненого було госпіталізовано. Друга хвиля обстрілів розпочалася вночі, коли люди спали.
Сьогодні пролунали три вибухи, один з яких потрапив біля житлового будинку. Як ви можете бачити, ось такі ось руйнування. Лягла прямо поруч біля будинку. Другий, друга ракета потрапила в будинок критичної інфраструктури, а третя у парк.
На місцях прильотів працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та парамедики, які надавали допомогу людям. У такому ж складі правоохоронці працювали на місцях обстрілів у Костянтинівці. Окупаційні війська Р Ф накрили місто ракетами С триста та ураганами. Від ворожих снарядів загинули три жінки, два чоловіки та ще одна невстановлена особа. Десять людей отримали травми різного ступеню важкості.
Как себя чувствуете?
Стой, стой, стойте. И вот тут не болит возле уха?
Вы хорошо себя чувствуете? Скорая нужна? Сейчас обработаем.
Внаслідок влучання руйнувань зазнали шістнадцять багатоквартирних будинків, сімнадцять приватних осель, дитячий садок, адмінбудівля, три автомобілі та газогін. Масових пошкоджень зазнало і місто Курахове. Вночі окупанти обстріляли населений пункт з реактивних систем залпового вогню «Ураган».
Було пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, а саме була пошкоджена лікарня, приміщення Укртелекому, Укрпошти, також був пошкоджений відділ поліції. Зазнали пошкодження цивільний автотранспорт і службовий автотранспорт.
Ворог не спиняється ні на мить і нищить все на своєму шляху. Так, нещодавно війська Р Ф здійснили масовану ракетну атаку на півночі Донеччини. Снаряди поцілили в Краматорськ, Костянтинівку та Слов'янськ, який постраждав найбільше.
Інформація, що щонайменше було дев'ять влучань по місту Слов'янську. Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс С триста.
Внаслідок влучання ворожих ракет руйнувань зазнали тридцять чотири багатоквартирних будинки, двадцять приватних осель, об'єкти цивільної інфраструктури та дванадцять автомобілів. В одній з п'ятиповерхівок обрушилися два верхні поверхи.
Наразі ми зараз перебуваємо на одній з адрес, де постраждала багатоповерхівка. Працює поліція, працює Д С Н С, також розгорнут штаб військовою адміністрацією.
Пошуково-рятувальна операція тривала три дні. У руїнах було знайдено п'ятнадцять людей. П'ять вдалося врятувати, серед них чотирнадцятирічна дитина. десять людей загинули, серед них дворічне немовля. Загалом від цієї атаки постраждали тридцять дев'ять людей. п'ятнадцять із них загинули, двадцять чотири були травмовані. Росія відповість перед законом за кожен злочин та за кожне відібране життя, адже поліцейські ретельно фіксують кожен злочин окупантів. За фактом порушення законів і звичаїв війни, поліція Донеччини спільно з С Б У розпочали досудові розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України.
Поліція рятує малечу із зони боїв. Місцями до фронту лише п'ятсот метрів. Отже, місія поліції – якнайскоріше вивести з небезпеки всіх дітей. Більшість мешканців розуміє необхідність евакуації, але окремі батьки ховають дітей і таким чином позбавляють їх шансів врятуватися. Проте навіть цих дорослих поліцейським вдається переконати.
На Донеччині триває операція з порятунку дітей із найбільш небезпечних населених пунктів. Евакуацію організовано Донецькою обласною військовою адміністрацією спільно з поліцією та Де Ес Ен Ес. Цього разу правоохоронці відпрацювали Сіверську та Соледарську громади, адже ситуація на Бахмутському напрямку найважча. Ворог наступає, житлові квартали перебувають під постійними обстрілами. Більшість будинків зруйнована, комунікацій немає.
Зараз перебуваємо у Сіверську, це одна з центральних вулиць. Можна побачити позаду мене вщент вигорілі будівлі. Люди чекають, доки Де Ес Ен Ес чи поліція привезе гуманітарну допомогу і допомагають розвантажувати. Прильоти тут постійні, ось такі вони за розміром. І всі мешканці, які живуть у підвалах з цього, цього, цього будинку, який постійно нищить російська артилерія.
Із Сіверської громади поліцейські евакуювали шістьох дітей і сімох дорослих. З Соледарської, а саме сіл Міньківка, Привілля та Никифоровка, двох дітей і трьох дорослих. В одній з родин мама та бабуся намагалися приховати сина підлітка, але доводи співробітників поліції переконали їх, що дитина буде захищена тільки там, де немає бойових дій. У результаті на евакуацію зголосилася навіть бабуся. Усі разом вони вже перебувають у безпеці. Тато одинадцятирічного Ігоря, навпаки, сам попросив вберегти життя його сину. Мама хлопчика померла, і батько самотужки виховує дитину. Чоловік залишився наглядати за господарством, а сина довірив білим янголам. Хлопця відправлять до його бабусі та старшої сестри на Полтавщину.
Одні батьки з порозумінням відносяться до того, що вони перебувають в активній зоні бойових дій, що це небезпечно, і погоджуються на евакуацію. Деякі батьки переховують дітей, і нам роз'яснювати, в які умови вони переїдуть, що весь процес, він практично організований.
Поліцейські відвідують кожну сім'ю, що досі не виїхала з-під бомбардувань, спілкуються, дізнаються мотиви батьків та детально роз'яснюють, яку підтримку від влади отримують евакуйовані сім'ї з дітьми. Люди дослухаються до поліції, хоча й не завжди з першого разу. Таких спроб може бути дві, три та більше. Головне, що в результаті маленькі громадяни залишаються живими.
Зараз ми спланували групи, в склад яких входять наші славні білі янголи, також група прикриття спецпідрозділ КОРД, група надання медичної екстреної допомоги парамедиків. Після цільового інструктажа наші екіпажі висуваються на місце і будуть проводити роз'яснювальну роботу з людьми, які залишились.
Так, поліція здійснила черговий етап обов'язкової евакуації. Правоохоронці спланували безпечний маршрут, який було погоджено з військовими. Цього разу поліцейські успішно евакуювали з Сіверська Дмитра, Віку та їхню маму. Брат і сестра прожили у жахливих умовах рік і навчилися на слух розрізняти вибухи різних видів снарядів.
Прилет, оно у, немного по, ну, ну вот так. А когда просто вылет, он тух, и ну, такие есть. Есть минометы.
Під час виїзду сім'ю супроводжували спецпризначенці і парамедики, а також помічник правоохоронців пес Рем. З ним малеча, що залишає дім, почувається краще. Наразі родина отримує весь спектр необхідної допомоги, зокрема в оформленні документів.
Нам головне максимально вивести малечу, яка перебуває в зоні бойових дій, в безпечні місця.
Екіпаж поліції «Білий Янгол» Великої Новосілки постійно перебуває на зв'язку з мешканцями громади.
Під обстрілами поліцейські доставляють людям гуманітарні вантажі, допомагають хворим, відвозять їх до лікарні. Окрім того, співробітники поліції об'їжджають територію обслуговування та документують воєнні злочини Р Ф.
У селищі Велика Новосілка, яке розташоване біля лінії фронту, залишаються жити близько трьохсот мешканців. Здебільшого це люди похилого віку. Дітей тут вже немає.
Літні люди звертаються до нас частіше всього через своїх знайомих, так як всі знають наше місцезнаходження, бо телефонного зв'язку майже немає, або приходять самі до нас і з проханням про евакуацію.
Під час чергового рятувального рейсу правоохоронці евакуювали сімдесятип'ятирічну жінку. Налякана пенсіонерка вже не мала сил виживати під обстрілами.
Всі цілі, всі здорові?
Я здорова, все в порядку. Ну, ні, ні, я тільки хочу поїхати.
Постраждалих немає? Все добре, зараз ми вас евакуюємо.
Ну, т- туди, в Комарську сторону.
Вивеземо куди скажете. Да.
Да, туди.
Буде все добре, не переживайте.
Білі Янголи передали евакуйовану знайомому, який доставить її до сина у безпечне місце. Крім того, з сусіднього села Новий Комар правоохоронці вивезли матір з малолітньою дитиною. Напередодні окупанти з градів обстріляли населений пункт. Ворожі снаряди вибухнули на городі родини. Будинок зазнав руйнувань. Переживши жахливу ніч, жінка із сином вирішили покинути рідну оселю. Сьогодні родина перебуває у більш безпечному регіоні країни.
Треба виїжджати, є життя і краще, ніж в Великій Новосілці. Закінчиться війна, всі повернемось додому, відбудуємо свої будинки та життя буде продовжуватись.
Нагадаємо, звернутися за допомогою до евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Великоновосілківському напрямку, можна за номером гарячої лінії нуль шістдесят шість п'ятдесят шість одинадцять сто два.
Поліцейські евакуювали дітей з Авдіївського напрямку. Щоб врятувати малечу, поліція провела велику підготовчу роботу, переконала їхніх батьків у необхідності евакуації. Правоохоронці тримають контакт з евакуйованими мешканцями та перевіряють, чи мають вони на новому місці все необхідне для життя.
Населені пункти на Авдіївському напрямку перебувають під цілодобовим ворожим вогнем. У зв'язку із ускладненням ситуації одразу декілька сімей з селища Тоненьке та Авдіївки попросили поліцію вивезти їх з-під вогню.
Нам повідомили, що в старій частині міста Авдіївка перебувають мати з неповнолітнім малолітнім дитиною, хлопчиком дванадцяти років, які захотіли виїхати Безпечного міста.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» евакуював жінку з сином. Залишаючи рідну домівку, сім'я забрала з собою домашніх улюбленців – морську свинку Жорика та хвилястих папуг. Також «Білі Янголи» вивезли з Авдіївки родину з двома дітьми – дворічним Єгором та дванадцятирічною Ариною. Сім'я мешкала біля промзони – місце, де протягом дев'яти років точаться бої та не стихають обстріли. Поліцейські постійно відвідували родину та пропонували евакуацію.
Мабуть, півроку ми їздили кожного тижня, відбирали пам'ятки, відбирали відмови від них, вмовляли, переконували, щоб вони евакуювались. Після цього вони з'їхали з цього будинку і ховались від нас.
Батьки не хотіли залишати рідне місто, тому, ховаючись від поліції, переїхали на іншу адресу, але «Білі Янголи» розшукали їх.
Три дні тому ми їх знайшли, вони прятались на цій вулиці, на сусід-, в сусідньому будинку, але нам вдалося їх вмовити і переконати, щоб вони залишили це місце проживання своє і виїхали до більш безпечного міста.
Під звуки вибухів екіпаж «Білий Янгол» вивіз сім'ю з-під вогню і передав співробітникам Де Ес Ен Ес, які доставили евакуйованих до пункту допомоги. Зараз родина знайшла прихисток у Мирнограді.
Зараз їдемо до селища Тоненьке. Це селище знаходиться буквально за п'ятсот метрів від ворожих позицій. Тут бачите, ні дороги немає, все розбито.
У селищі Тоненьке на порятунок чекали дві родини з малолітніми дітьми семи та дванадцяти років. Оселю дванадцятирічної дівчинки зруйнувало прямим влучанням ворожого снаряду. Дитина зі старшим братом та батьками вимушені були жити у підвалі. Виїжджаючи з селища, серед найнеобхіднішого дівчинка взяла із собою пухнастого улюбленця кота Боню. Білі янголи на броньованій машині доставили всіх евакуйованих до безпечного місця. Звідти хтось вирушив до родичів, а хтось до інших областей.
Білі Янголи доставили в Красногорівку понад тонну гуманітарної допомоги. Дісталися навіть околиць міста, де люди живуть впритул до боїв. На очах місцевих гинуть їхні сусіди, а вони все одно не хочуть евакуюватися. Правоохоронці намагаються переконати цивільних виїхати. Про оперативну ситуацію в Красногорівці розкажемо далі.
Попри постійні обстріли, поліцейські піклуються про мешканців, які досі не наважилися на евакуацію. Дорога до Красногорівки з кожним днем стає небезпечнішою, шлях прострілюється ворогом. По місту працюють російські коптери. Ризикуючи життям, екіпаж поліції «Білий Янгол» поспішає до обумовлених місць зустрічі, де передає старшим вулиці будинків їжу та воду.
Гуманітарку взяли, Будемо зараз доставляти питну воду, все будемо довозити туди, де не можна довести.
Білим янголам вдалося доставити допомогу жителям приватного сектору на краю міста, що межує з Мар'їнкою. Ці вулиці найбільш часто зазнають атак, у зруйнованих будинках живуть близько п'ятдесяти сімей.
Сюди привезли воду питну та е, продукти харчування. Ну, ховаються люди, треба їх віднайти, передати для подальшої роздачі.
Білі янголи рятують тих, хто хоче виїхати, і тих, хто залишається. Забирають до лікарні поранених і хворих, але не в силах поліцейські зупинити російські бомби.
Була інформація, що в місті Красногорівці є ранена жінка, відпрацьовуємо цю інформацію.
На жаль, жінка, яка працювала продавцем, загинула. Осколок від ворожого снаряду потрапив їй прямо у серце. Під час обстрілу продавчиня знаходилася за прилавком і не встигла сховатися. Під обстрілом загинув і собака жінки. Сусід прийшов його поховати. Евакуюватися чоловік не збирається. А ось ті, хто більше не витримує ракетного терору ер еф і постійного страху, виїжджають. Так білі янголи допомогли подружжю врятуватися з найбільш обстрілюваного району. Чоловік з дружиною вирушили на Одещину до дітей.
Сюда редко доезжают, поэтому тут люди проживают, поэтому как бы в основном тут пенсионеры такое. И с Василием Николаевичем стараемся помочь.
Правоохоронці закликали мешканців евакуюватися, адже лишатися в місті небезпечно. Особливу увагу співробітники поліції приділяють евакуації родин із дітьми.
Ми постійно закликаємо людей виїжджати. Краще виїхати за територію цього міста і за територію Донеччини, бо на Донеччині немає е, жодного безпечного міста.
Так, з Мар'їнської громади білі янголи евакуювали чотирнадцять людей, з них шестеро дітей. Будинок дванадцятирічного Івана в Максимільянівці пошкоджений обстрілами та непридатний до проживання. Тому сім'я з осені минулого року жила в підвалі. Всі друзі та однокласники хлопчика вже виїхали з села. Другом для Івана став білий янгол Василь Піпа, на якого хлопчик хоче бути схожим.
Полицейским хотел стать.
Ты хотел бы быть похожим на Васю?
Нині в Максимільянівці не залишилося жодної дитини, а сім'ю Івана білі янголи вивезли у більш безпечне місце. Нагадаємо, звернутися за допомогою до евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку, можна за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Поліцейські евакуюють людей з Авдіївки. Евакуаційна група «Білий Янгол» вивозить мешканців на бронекапсулі та супроводжує тих, хто виїжджає на власному транспорті. Щоб допомогти всім і максимально швидко реагувати на обстріли, поліція сформувала додаткові екіпажі.
Вулиці Авдіївки вимерлі, люди виходять з укриттів тільки за їжею, водою або в лікарню, але кожен вихід – смертельний ризик.
Авдіївка потрапила в червону зону, але наша евакуаційна група «Білих янголів» разом з зведеними загонами поліцейських продовжують проводити евакуацію.
Е, у співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій і під координацією військової адміністрації.
Завдання правоохоронців – миттєва допомога населенню під час авіаударів та артилерійських атак, кількість яких значно зросла.
Руйнують інфраструктуру міста, будинки, магазини. Бачите, тут нікого нема, ніхто не стоїть.
Щоб проїхати до потрібної адреси, поліцейський змушений спочатку розчистити дорогу від шматків бетону і пластику, вирви від снарядів та осколки обережно об'їжджають. У броньованому авто запасні колеса, медичне знаряддя, дитячі бронежилети – все, що може знадобитися для порятунку.
Телефон гарячої лінії у хлопців дзвонить постійно, люди звертаються за допомогою.
Цього разу поліцейські евакуювали літніх людей, яких попросили забрати їхні родичі, що виїхали раніше. Також поліцейські об'їхали локації, де можуть бути люди, вмовляючи їх виїхати.
Велика кількість проживає в частному секторі, так званій старій частині міста. Люди передвигаються по магазинам, по, в лікарню, либо набирають воду на скважинах. І в результаті того е, происходять артобстріли, вони попадають під обстріли і, на жаль, гинуть і отримують поранення.
З кожним днем виїзд стає все складнішим. Перебувати під відкритим небом без броні вкрай небезпечно. Тому поліцейські намагаються якнайшвидше переконати людей виїхати з Авдіївської громади. Нагадаємо, звернутися за допомогою до білих янголів, які працюють на Авдіївському напрямку, можна за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.
На сьогодні це все. Бережіть себе та своїх близьких. Правоохоронці залишаються поруч з вами та дбають про вашу безпеку. Разом до перемоги!